Починати патріотичне виховання потрібно із наймолодшого віку, вважають в обласній асоціації бойового гопака. Саме тому козацькі звитяги, які традиційно проходять в час святкування Святої Покрови, коли ми пошановуємо борців за волю України, збирають і найменших гопаківців. Звісно ж, такі козацькі звитяги відбуваються в доступній ігровій формі. Як саме, бачила Оксана Лісовська.
В секції бойового гопака, що діє при клубі дошкільного розвитку «Смайлик», займаються ще зовсім маленькі діти. Проте вони вже знають, хто такі славні козаки, чому саме свята Покрова є їх покровителькою та як повинен себе поводити справжній український козак. Любити свій край, бути чесним, відважним та сильним, щоб могти оборонити рідну землю, ну а крім того вміти захистити слабших та постояти за себе. І маленькі козачки теж не відставали, змагалися у влучній стрільбі. А ще козачата мали чудову нагоду пишатися своїми батьками-атлетами, бо змагання в козацьких звитягах не оминули і їх, а найкращою нагородою слугували дитячі оплески. Холод на дворі зовсім не дошкуляв малечі, адже дух змагання зігрівав усіх, а підкріпитися після рухливих ігор можна було смачнющим кулешем, звареним по-козацькому, в казанах на вогні. Навіть ті, хто ще не доріс до змагань, та і всі бажаючі скуштували козацької каші. Бо ще одна риса, яку повинні мати справжні козаки, то українська гостинність.